Здоров, як гра. Е, привіт. Ну, поки що подобається, не надоїла. То хто там так бабахає, а? Коротше, вбив сам себе з Rocket Basic, от придурок. Супчук якийсь, Сапчук, Суп, Супчак, Сапчак, коротше. Вбив себе з Rocket Launcher. Блін, а ми вже так далеко відбігли. Було би кла- красно, класно за ним прослідкувати. І зараз ми б могли вкрасти в нього Rocket Launcher, мать його. З його трупа зняти ракетницю. Давайте попробуємо все-таки, можливо, побігти. А, може ми його знайдемо? Може ми до нього підкрадемося незамітно? Він, походу, рейдить якусь хату. Нам потрібно знайти якийсь великий дім і прослідкувати, що там відбувається. Наш тобі камінь. Там випадає, з каменюк випадає залізна руда. По ідеї, камінь мені не так камінь потрібен, як та руда. Але камінь завжди знадобиться, знаєш, можливо, щось побудувати треба буде. Так, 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 пацани. Де тут хату якусь бачите? З цього боку взриви доносились. Десь з цього боку. Я ж не наблюдаю ніякої хати. Там мішка тупо був на, на вершині скали мішка. Воу, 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 воу. Він далі взриває. І ми підкрались до нього близько. Йопересете. Блін, зі всіх сторін мішки бігають. Та мать твою, чуть не вбився. Блін, я не... Проблема в тому, що я не знаю, яку він хату бабахає. Я не знаю, де вона є. Будівництво заборонено. Це значить, що десь вона тут близько прям. Ми вже в зоні... В зоні дії його ящика тої хати. Нам би його зненацьку хрясь, хрясь пристрілити, коротше. Прикиньте, ми б ракетницю зараз дістали, пацани.
Мішка. Бігає, він бігає. Він десь бігає. Я чую, як він бігає. Дуже близько бігає. Я не бачу хати. Він в кущах десь бігає. Кого хера він там... Вот хата в цій скалі, походу. Так, пацани, сорі, я зараз чатик не читаю, я прям вся увага туди. Хата в скалі, пацани. Хата в скалі. Треба його якось, блін, рейданути, пацани. Рейданула очень. Що, пробуємо тупо з главного входу заходити, чи що? Ні, його треба десь підчекати. Його треба десь підчекати, пацани. Та мать твою ти, сволоч тупорила! На нас... <laughs> Oh no, пацани! Нашу засаду, короче, Мішка наламав. Він почув вже стопудово, що я побіг. Він почув мої, ш... мої кроки, блін. Вот ублюдочна тварь, ну. Жесть якась. Пішов нахер. Вот это неудача. Рейдер неудачник. Варіор, здоров, е, справи супер, в тебе як? Макс, здоров. Це пещера спереді. Ну, це пещера, але там же ж стіни в пещері. Тобто там хтось хатку собі построїв, ти ж бачив. І він всередині, всередині заповз вже всередину і там продовжує бахкати. Але я туди не заскочу. На... Там, мабуть, їх двоє, от хтось когось підсадив і вони заскочили.
Ах, жесть. Спитати в чаті, в кого хата в... Да, тут же ж нема тих, в кого хата в скелі якраз. Раз їх рейдять, їх нема поки що на серваку. Блін, ну ссаний Мішка не дав нам почекати. Ми б могли б підчекати, вони б вернулись, надіюсь, тою самою дорогою, якою заходили. Ми б їх могли прийняти. Постаратись, принаймні, прийняти. Да, ведмедик наламав. Наламав жорстоко. Надіюсь, вони не почули хоч моїх кроків. Можливо, топтали там між собою, топтались. Бо якби я стріляв по мішці, вони б стопудово мене почули. Це, блін, стопудово. Вась, здоров. Іди туди. Та йду туди, йду. Конечно, що йду. Це ж ракетниця, блін. Ракетницю треба постаратись, постаратись дістати все-таки. Вот вона. Можливо, зверху попробувати забратися, а? Можна писати в чаті, кто, ре... кто рейдит дом в скале. Выходи делиться лутом. Иначе ведмедя травлю. Или медведя. Мішка, це прокляття косолапи. Так, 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 це точно, блін. Стеля тої хати, от. Це, можливо, ці чуваки, що зараз в чаті переписуються. З клану Вор. Один каже, постріляй. Де той Мішка обоссаний. Їх, можливо, вже й нема всередині, я не чую. Там чел. То вони про мене? Тут, можливо, хтось дивиться. Стоїть і дивиться, за входом контролює. Треба нам, напевно, десь понаблюдати, просто за входом понаблюдати. Е, будемо надіятися, що тут вхід і вихід один в цю хату.
Спитай, хто там лазив. А, <laughs> передаю Запоріжжя привіт з поваленням Леніна. Да-да-да. Леніна свалили. Леніна свалили. Лезь со мной! Да, стопудово, це Бугімен з кимось тут повзають, ні? Жека, на! І цей ублюдок, і Бугімен. Вони разом. Ра- разом повзають тут. Що, чуть-чуть почекаємо їх? Потрики кончились. В геймерських ноутах можна поміняти відеокарту. Та відеокарту, походу, можна поміняти в любих ноутах. Відкручиш, виймаєш. Головне, щоб вони підходила та відяха до твоєї моделі. По... По габаритах. Габаритах. Раст Experimental, да, Experimental. Да-да-да, в Запоріжжя привіт, пацани, привіт. За мною ход началось, да ну? Да ну. Що, пробуємо знов підповзати? Туди нема смисла заповзати, бо там доволі висока ступенючка, і я на неї навіть не випригну. Але якби навіть і випригнув, все рівно я би... Вони б почули, як я пригаю там коло них. І почали би мене зразу валити. Їх треба якось хитростю взяти, хитростю. Було б нас хоча б двоє чуваків. Хоча, можливо, вони вже й свалили. Та вони вже свалили, стопудово, вони типьохнулись додому. Не чути вже ні вистрілів, ні... А, ні кроків ніяких. Вони тепешнулись додому, стопудово. Ні, я сюди не вискочу, тут би якась підсадочка не помішала. А я сижу як придурок. Оп. Можливо, і ми щось урвем чуть-чуть. Може, все ще не донесли, а? Може, хтось один полетів нести, а другий чекає. Жесть, яка тут фігня в скалі.
Жесть, там тоже. Ух ти. Хтось біжить, пацани. <laughs> Можливо, це голозадий якийсь. Ні, це не голозадий, пацани. Це не голозадий. Окей, є шанс забрати. Є шанс забрати сану ракетницю. Треба, щоб він зіскочив вниз, бо він наверху зараз. Вбиваємо, забираємо ракетницю і тепьохаємося easy додому. Головне не налажати, пацани. Головне не налажати. Я не знаю, коли буде скидка на Раст. На розпродажі. Треба чекати розпродажу. Як же він тихенько ходить? Тобто не тихенько, а чуть-чуть. Крок вперед, крок назад. Він такий, як ніби знає, що тут хтось сидить. Все начал. А, це, мабуть, цей чувак. шість Y B. З клану War тут тусується. Чекаємо в засаді. Це не засада, братішка, вони далі ламають хату. Він далі буде зараз херачити. Бач, херачить далі. Зараз як спуститься, його, надіюсь, що він там один, його треба вбивати в спину. На що, пацани, на що?
Ні, це не... Біжить, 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 біжить. Біжить знов. Є. <laughs> А, я виріжу цей момент. <laughs> Оце easy. Ізі ракетниця, пацани. <laughs> Ні, це якийсь левий чувак. Він навіть не в клані. Зараз подивимося, тут такий якийсь сапчик. Сапчик якийсь. <laughs> Капець. Тупо все лутанули easy. <laughs> Ой, блін, я не можу, пацани. <laughs> Сьогодні, блін, удачний у нас стрімчик. Калаш. Ну, калаш то таке, херня, короче. Калаш... У мене є рецепт на калаші. Це херня. А, ця масочка, її би також вивчити. Доволі класна маска. Мабуть, топова. А, пластидиці це херня. Ну як херня? Крафтити їх потрібно. Ракетниця, до речі, поломана в нього. Поломана, він з поломаної ракетниці стріляв. А, ракетниця і... А, п'ятдесят вісім патронів. А де, а де набо... В нього не, не було набоїв для ракетниці, ні? Хрен він спустився тоді вниз. Чи він крафтив, походу крафтив і стріляв, крафтив і стріляв. Ми взяли, взяли а, для калаша якісь набої. Завдають шкоди вогнем. Є невелика ймовірність, що почнеться пожежа. Вот. І калашик. Ух ти, з прицелом коліматорним! А це що таке? Що це за модифікація? Лазерний вказівник, пацан. <laughs> То що надо. Я хотів лазерний приціл, блін. Я хотів лазерний приціл. Вообще easy. <laughs> Але одну базуку пропив. В нього було дві базуки там? Дві було. Ну, блін. Ми взяли, значить, поломану якусь або стяну. Ну, блін. Що поделать? Хоч так, зремонтуємо та й вивчимо. Зремонтуємо та й вивчимо. Хоч так, псани. І так сойдет, думаю. Так. Так, так, так. Болтовочка в нього з чим? Тоже з прицілом. Це чотири ікс, походу, да? Чотирьохкратний приціл.